І степ, і скіфи славнозвісні, вози в них міцні шестиколісні, отари незліченні табуни, і дивна мова з голосом струни. Тут вільний степ, і люди в ньому сущі, на цілий степ стада свої пасущі, а цій землі нічого не забракло, ні рік, ні моря, ні озер, ні трав. Найперший скіф, молодший син Геракла, собі роздольне царство вибирав. А скіфський бог розщедрився до того, що з неба кинув плуга золотого. А ще він кинув золоту сокиру, як часом з ними хтось не схоче миру. А для гостей на саму видноту Бог з неба скинув чашу золоту. Хоча, як інші книги погортай, то перший цар був скіфський Таргітай. І як легенда каже прастара, він син Дажбога і дочки Дніпра. Повірить можна в будь-яку легенду, не мо теорії напридумувати за трьох. Не можна брати істину в оренду і сіяти на ній чортополох. В цілому ж скіфи, воїни, мужі, ходили в битви, а не в грабежі. Були в бою несамовиті, носили панцирі і свити, на литках поножі ольвійські, шоломи часом іллірійські. Варили бринзу, ждали паші, по сіль ходили в той же Крим, а хто з одної випив чаші, той був навіки побратим. В цьому краю царів і пастухів суворі люди, горді і вродливі, любили степ і волю, і пісні, приносили присягу при вогні, стріляли з лука, билися мечами, зі списа їли здимлений шашлик. Недаром скіф колись і означало суворий, грізний воїн степовик.
Послів приймали закордонних, царів видавали за моря. Аж потім вже подвижники і вчені взялись вивчать кургани височенні. От розкопають ями та кар'єри, та й доберуться в царські інтер'єри. Та так ішли все далі й далі й далі. Було всього з щитом і на щиті. Через сліпучу призму пекторалі тепер для нас всі скіфи золоті. Ти граєш. Суміжно десь в лісах жили будини, бобрів ловили в лісових озерах. В сусідство їм вклинилися гелони, що мали місто на дубових брамах, сади, городи, стріхи із соломи і дерев'яні статуї у храмах. На північ Неври, де тепер Полісся, тоді вважав їх дехто чаклунами. Віки йшли, народ не перевівся, і врешті-врешт вони зробились нами. Ви природа первозданна, і люди щедрі й добрі, як вона. Все їм дала богиня їхня Дана. Живе народ, кочують племена. От якось греки їхали під вечір, аж гульк село, чимало щось дворів, і держать небо на кремезних плечах старі атланти дужих яворів. Втомились греки веслами махати, зайшли у двір, віконце золоте, а тут якраз жіноцтво біля хати вінки купальські сидячи плете.
Ну, грекам що? Зайшли, пожартували. Ну, грекам що? По чарці налили. Та так ото співали і співали, і греків теж у пісню заплели. Було столів великих застеляння, були землі всещедрої плоди, бог літнього сонцестояння тоді брав шлюб з богинею води. Не визнають тут Зевса і Палади, тут сповідають люди на Дніпрі високий культ астральної тріади, культ місяця, культ сонця, культ зорі. Звуть молодого місяцем і князем, у них дівчина сходить, як зоря. Шанують предків, а зберуться разом, у них тут пам'ять замість вівтаря.
Вика, тебя зовут.
Згадають рід до сьомого коліна. В них рід, як Бог, у нього сонця лик. Вони з вогню, у них душа нетлінна, у них і серп, як місяць молодик. У них зірчаті пряники жертовні, вони без маку не спечуть коржа. Тут і діжа в них, наче місяць в повні, у них і місяць сходить, як діжа. Їм їхній Бог біди не заподіє, богинь нема сварливих і гризьких, бо тут боги, як втілення надії, а на Олімпі пристрастей людських. Не зразу греки стали толерантні, Скіфиня теж хапала рогача. Вони хотіли тут своїх гарантій і навіть вимагали товмача. Коли ж вона внесла у друшляку лунарний символ ліплені вареники, то греки також прийняли цей культ і стали вже навік його зволенники. Спочатку греків трохи в сон хилило, здорожились, вже й ніч була глуха. Та не такий тут бог Семиярило, він хоч кого від сну розкутурха.
Були до ранку в тому селищі великі ігри, танці і веселощі. Пили меди, зрубали чорноклена, втопили смерть, що звалася Марена. Вогонь купальський розвели на вигоні, було там крику, сміху і забав. Сандалії поспалювать невигідно, то грек розувся босий і стрибав. Крізь той вогонь проводили худобу і не стирали попіл з підошов. Хто мав яку жалобу чи хворобу, крізь височенне полум'я пройшов. Вогонь святий співали піс... півні треті. Під ранок там робилося таке, там парубки на бриючому злеті ішли штаньми, палаючи в піке. Дівчата верещали, огинались, мабуть, хотіли, щоб за ними гнались.
Дев'ята година. Скільки вже? Дев'ять?
Коли в лісах ревли ще бультури, Дажбогу сонце приміряло німб, і люди чорноліської культури жили, співали, сіяли свій хліб. Які б тут не були стовпотворіння, хто б звідки не накочував сюди, а люд був корінний тут, бо коріння в такому ґрунті глибоко сидить. Тут землі щедрі, тут річок без ліку, всілякі руди в надрах залягли. І через те отак тут споконвіку життя й смерть на відстані стріли. Які тут не прокочувались орди, яка пройшла по землях цих біда, мечем і кров'ю писані кросворди ніхто вже повік не розгада. Немає дат, немає фактів голих, усе дійшло у вимірах легенд. Але в курганах скіфських не монголи, на пекторалі теж не орієнт.
Окрім легенд, є дані наукові, теорії складніші теорем. Наявні тут етруски загадкові в генезі етрускоїдних племен. Шари культури, древня топонімія гіпотетично свідчать, що колись, раніше, ніж прийти на Апенніни, вони у цих краях тут прожились. Їх різні вітки мали різні назви – лелеги, тірсагети і пелазги, а згодом тих, що у степах зостались, назвали скити, бо вони скитались. Лишилось тільки розвести руками на всі степи аж по Великий Луг. Якщо вони були кочівниками, навіщо ж їм потрібен був той плуг? Хто каже скіфи, хто їх зве сколоти, хто каже що, залежно від мети. А наше діло все це прополоти, аби хоч крихту істини знайти. Спитати мудрих, зазирнути в лету, хто й що, коли казав про цей народ. Плутарх, Страбон і Гекатей з Мілету, але найбільше, звісно, Геродот. Побувши скрізь от Фів до Чортомлика і написавши кільканадцять книг, він так сказав, що Скіфія велика, але не всі там скіфи серед них. Були номади, скіфи кочові, товар свій пасли десь там аж до Криму. Програвши на тягучій тятиві, історію тепер вже не до зриму. Жили, як степ, обличчям до небес, узимку мерзли, кутались в бушлати, а по Дніпру, де нині Дніпрогес, жили вже царські скіфи, паралати. Сам цар і члени царської родини, і скіфи царські, ті жили у герах. Нема письмен. Є дивне сяйво казки. Лук золотий натягує стрілець, летить грифон і золоті підпаски. Під вечір доять золотих овець. Землі, піднявши вже котору тонну, у глибині, де шум не доліта, читаємо, як скіфу золотому дає скрижаль богиня золота. І кожна бляшка, панцир, окуття, і на прикрасах вирізблені драми – це панорама скіфського життя, увічнені по золоту майстрами.
Мистецтво те було не в сповиточку, грифони вже ту лань не заклюють. Два скіфи шиють золоту сорочку, два скіфи з чаші золотої п'ють. Картина, прямо скажем, феєрична. Могили древні Химина і Товста. Тут десь урвалась пам'ять історична. Зате вона навіки золота.